Вася, Вася. Ліг на моїй одежі і не пускає мене. Мені треба піти Чорниша погодувати. Вася, чого ж ти мене не пускаєш? М? Вася, на одежді на моїй лежить. А Аліса на ліжнику лежить. Гнала я й гнала, а вони знов приходять. Що робити з котами з цими, а? Неслухняними. На вулиці мороз, хочеться поближче до тепла. Да, Аліска? Да. А Вася мене не пускає. Що ж мені робити, а? Вася, пусти мене вдягтися. Там холодно, мороз, треба вдягтися тепло. Бо Чорниш теж хоче їсти, він в подвалі живе. Йому там холодно і голодно. Вася, відпусти мене, будь ласка.